Привіт, малюки! Вітаю вас на нашому занятті. А про що сьогодні піде мова? Пропоную вам дізнатися, послухавши віршика. На світі чимало професій, їм слава усім і хвала. Тільки скажу вам по честі, другої такої нема. Щоб скрізь був порядок в державі, закон завжди панував. Стоїть поліцейський на варті, в усіх гарантованих прав. В біді він завжди допоможе, від смерті врятує людей, від нього сховатись не зможе злочинець підступний ніде. Якщо тебе горе спіткало, хтось вкрав твої гроші й майно, на злодія знайде управу, і твоє він поверне добро. Всі, хто в поліції служить, уміють і знають багато. Вони кмітливі й розумні, а ще можуть влучно стріляти. Своїх ворогів подолати без зброї зуміють вони, докази всі прочитати і швидко злочинця знайти. Рухом дорожнім керують, в потоці машин і людей. Їх праця щоденно рятує дорослих життя і дітей. Їх служба не знає спокою, працюють і вдень, і вночі. Вони ризикують собою, щоб ми всі спокійно жили. Усі люди живуть за певними правилами. Ці правила записані в законах, і ми повинні їх дотримуватися. Отже, якщо є правила, то повинні бути і люди, які будуть стежити за тим, щоб ці правила ніхто не порушував. Цими людьми і є поліцейські. Вони виконують дуже важливі завдання, захищають вас, ваших батьків, друзів та близьких від небезпеки. Що робить поліція кожного дня? Поліція стежить за тим, щоб люди не порушували правила поведінки на вулицях, стадіонах, парках та інших громадських місцях. Стежить за тим, щоб водії дотримувалися правил дорожнього руху, охороняють власність, тобто речі, які належать іншим людям. Також поліція затримує злочинців та доставляє їх до відділу поліції. Як же зрозуміти, що перед тобою поліцейський? При зверненні поліцейський повинен назвати своє прізвище, посаду та спеціальне звання. На вашу вимогу пред'явити службове посвідчення для ознайомлення, не випускаючи його з рук. На однострої поліцейського зазвичай вказано його прізвище. Також він має нагрудний знак, обов'язково на якому має бути видно номер. Відеофіксатор може розміщуватися на однострої патрульного та вмикатися при контакті з людьми. А зараз я вам пропоную пограти в гру і здогадатися, що може знадобитися поліцейському для роботи. На екрані будуть з'являтися предмети. Тобі потрібно назвати ті, які згодяться поліцейському в роботі. Кайданки, пістолет, Жетон і свисток. Посвідчення. Поліцейська машина. Рація. Тепер наші поліцейські готові до роботи. А давайте ще разом з вами пригадаємо номер служби поліції. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером сто два. А як ви гадаєте, які риси характеру має поліцейський? Пропоную вам це дізнатися за допомогою гри. Я буду казати вам рису характеру, а вам потрібно підібрати антонім, тобто слово протилежне за значенням. Наприклад, боягузливий, хоробрий, слабкий, сильний, боязкий, сміливий, заляканий, безстрашний, підступний, чесний, дурний, розумний, кмітливий, боягуз, відважний. Діти, якщо ви хочете, коли виростете, також стати поліцейськими, вам потрібно знати закони своєї країни, правила дорожнього руху, правила техніки безпеки, психологію, права людини, яку затримано, власні права і обов'язки. Щоб бути гарним поліцейським, потрібно мати також міцне здоров'я і хорошу фізичну форму. Не менш важливо тренувати мозок. Поліцейським набагато частіше доводиться думати, ніж махати кулаками. А якщо хочеш стати поліцейським, уже зараз можеш починати читати книжки, розв'язувати головоломки та добре займатися. А головне, не забувай бути хорошою людиною.